Добрий вечір, любі хлопчики й дівчатка. От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні ми розповімо вам казку, яка прийшла до нас з давніх давен. Вона передавалася з вуст в уста, і зараз ви її почуєте, дітки. А називається казка так: «Ведмідь половинник». Жив собі чоловік у крайній хаті на селі, аж під самісіньким лісом. А у лісі жив ведмідь, який щоосені ладнав собі житло барліг і залягав у ньому на всю зиму, лежав собі там та лапу смоктав. А чоловік весну, літо та осінь працював, а взимку борщ та кашу їв і квасом запивав. Позаздрив на це ведмідь, прийшов до нього й каже: «Сусідонько, давай заприятелюємо». «Ге, як із вашим братом приятелювати? Ти ж мене, Мишко, відразу покалічиш», – відповів чоловік. «Ні, – сказав ведмідь, – не покалічу. Слово моє тверде, я ж не вовк, не лисиця, що сказав, те й сповню. Давай но разом працюватимемо». Ну, гаразд, давай, погодився чоловік. Настала весна. Заходився чоловік соху та борону лагодити, а ведмідь у лісі гілляки наламує та йому носить.
Чоловік скінчив справу, поставив соху та й каже: «Ну, Мишко, впрягайся». Ведмідь упрягся в соху, виїхали в поле. Чоловік узявся за чепіги і пішов за сохою, а Мишко йде попереду, соху на собі тягне. Пройшов борозну, пройшов другу, пройшов третю, а на четвертій каже: «Чи не досить уже орати?» «Де там, – відказує чоловік, – ще треба зробити заходів із двадцять». Змучився Мишко на роботі. Як скінчив, то відразу ж на ріллі і простягся. Чоловік заходився обідати, нагодував товариша та й каже: «Зараз, Мишко, трохи поспимо, а потім треба вдруге орати». Так і зробили. «Ну, гаразд, – каже чоловік, – приходь завтра, будемо скородити та сіяти ріпку. Тільки умова важливіша за гроші. Давай наперед домовимося. Коли нива вродить, кому що брати? Чи все порівну, чи комусь вершки, а комусь корінці?» «Мені вершки», – сказав ведмідь. «Гаразд, твої вершки, а мої корінці». Як сказали, так і зробили. Ниву на другий день заскородили, посіяли ріпу і заволочили. Прийшла осінь, настала пора ріпу збирати. Спорядилися наші приятелі, вийшли в поле, повитягали, повибирали ріпу. Сила селенна її вродила. Став чоловік Мишкову частку гичку зрізати. Отакенні купи наскладав, а свою ріпу на возі додому завіз. А ведмідь заходився гичку у ліс тягати, всю перетягав до свого барлогу. Присів, скуштував, та, либонь, не до смаку йому прийшлась. Пішов до чоловіка, подивився у вікно, а чоловік запарив солодкої ріпи повний горщик, їсть та прицмоктує. Добре, подумав ведмідь, надалі розумніший буду. Пішов ведмідь до лісу, заліг у барліг, посмоктав, посмоктав лапу та й заснув із голоду і проспав усю зиму.
Настала весна. Прокинувся ведмідь худий, виснажений, голодний, і пішов знову набиватися до сусіда в робітники пшеницю сіяти. Полагодили соху з бороною. Впрягся ведмідь і давай тягти соху по ниві. Як скінчили оранку, ведмідь і каже: «Ну, чоловіче, умова важливіша за гроші. Давай домовимось наперед. Цього разу вершки твої, а корінці мої. Гаразд? Чи що?» «Гаразд, – мовив чоловік, – корінці твої, вершки мої». На другий день посіяли пшеницю і ще раз тут же підтвердили, що тепер, мовляв, ведмедеві належать корінці, а чоловікові вершки. Настала пора пшеницю збирати. Чоловік жне, не покладаючи рук, вижав, змолотив і до млина відвіз. Узявся й Мишко до свого паю, насмикав стерні з корінням цілі купи і давай тягати в ліс до свого барлога. Всю стерню перетягав. Сів на пеньок відпочити та своєї праці скуштувати. Пожував соломи – зле. Пожував корінців – ще гірше. Пішов Мишко до чоловіка, зазирнув у вікно, а той сидить за столом, пшеничні коржики їсть, квасом запиває та бороду витирає. Е, мабуть, така вже моя доля, подумав ведмідь, що з моєї роботи ніякої користі. Візьму вершки, вершки не годяться, візьму корінці, корінці не їдяться. Заліг Мишко з горя у барлозі і проспав усю зиму, але відтоді більше не просився до чоловіка на роботу. Якщо голодувати, то краще на боці лежати.
Ну як, малятка, сподобалась вам казка про мишка? Га? Якщо так, то не забудьте ранком переповісти її мамі, бабусі, а може братику чи сестриці. Ну от, а зараз час спати. На добраніч, любі малята.